Українські козаки, які повертаються з походу під переможним синьо-жовтим стягом. Цю картину написав живописець Феодосій Гуменюк більше 30 років тому. Напередодні у Хмельницькому обласному художньому музеї відкрили виставку робіт митця. Приурочили її до Дня захисників і захисниць України, а також до свята Покрови, яку на Січі вважали своєю заступницею.
Ми стоїмо з вами біля роботи, яка називається «Покрова». Це про сьогоднішнє свято, в тому числі, як ви знаєте, Покрову козаків вважали своєю захисницею, і що на Січі була церква Покровська. Саме в день Покрови на Січі обирався отаман і проводилися збори. І, власне, цьому присвячена ще одна картина у нашій експозиції.
На виставці представлено 7 робіт. Це живопис та графіка. Роботи митця, за словами Антоніни Мельничук, тяжіють до монументалізму.
Навмисно він не прописував лиця для того, щоб люди могли змогу собі домальовувати, да, ставати співучасниками цієї картини. Тобто він дає образність. Всі його роботи, вони побудовані на таких загальних композиціях, великих лініях.
Картини, присвячені українському козацтву, Феодосій Гуменюк почав писати на початку 70-х років, у час, коли мистецтво було обмежене рамками соціалістичного реалізму. Та навіть у період застою йому вдавалось знаходити доступ до забороненої літератури.
Такий парадокс відбувався, що якраз в Пітері, тоді в Ленінграді, були відкриті всі бібліотеки і музеї. Те, що в Україні було недоступне, до прикладу, історії про страчених бойчукістів, про митців, які були репресовані в 37-му році. Він почав знайомитися зі справжньою історією і козацького періоду. В 75-му році на одній з неформальних виставок він якраз виставляв свою роботу з козаками, і за що, власне, він був позбавлений прописки Ленінградської, і тоді він повернувся до Дніпропетровська. Але тут прес на українських митців був не менший.
Роботи митця, написані наприкінці минулого століття, перегукуються із сьогоденням. Адже зараз нащадки козаків продовжують зі зброєю в руках боротись за незалежність українських земель.
Хочемо побажати всім нашим захисникам і захисницям, які зараз знаходяться на передовій оборони нашої держави, щоб вони неодмінно повернулися зі свого такого вже затяжного більше ніж 10 років походу.
Виставка триватиме протягом місяця. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.